Слухайте з вірою до кінця цю дуже сильну молитву, і Святий Дух виконає всі ваші прохання на благо. Звертаюся до Тебе, Святий Духу Божий, з глибокою покорою і благоговінням, Ти, що зійшов на апостолів у день П'ятидесятниці і просвітив їх своєю святою благодаттю, прихилися до мене недостойного та вислухай моління моє. Напишіть імена та прохання в коментарях. Святий Духу, Утішителю і подателю життя, наповни мене своєю присутністю, просвіти мій розум і серце, щоб я міг зрозуміти і прийняти Твої святі заповіти. Пошли мені мудрість Твою, щоб я завжди діяв у згоді з Твоєю святою волею, щоб жити у правді та любові. Святий Духу, Ти є джерелом благодаті і світла, зішли на мене Твою благодать, щоб я міг зростати у вірі, надії, любові. Очисти мене від усякої нечистоти і гріха, даруй мені силу боротися з спокусами та підтримуй мене в моїй духовній боротьбі. Святий Духу, Ти є вчителем і наставником, керуй моїми кроками і допомагай мені вибирати правильний шлях у житті. Даруй мені розуміння Твоїх святинь, щоб я міг глибше проникнути у таємниці віри і жити відповідно до Твоїх заповітів. Святий Духу, Ти є утішителем у скорботах і джерелом радості, наповни моє серце Твоїм миром і радістю, допоможи мені приймати всі труднощі і випробування з вдячністю, знаючи, що Ти завжди поруч і підтримуєш мене у всіх обставинах. Святий Духу, Ти є заступником перед Богом Отцем і Сином. Молися за мене, щоб я міг отримати прощення гріхів і спадщину вічного життя. Прошу Тебе, Святий Духу, зігрій мою душу Твоєю любов'ю і запали вогонь віри в моєму серці. Святий Духу, Ти є освітлювачем душі і просвітителем розуму. Просвіти мене, щоб я міг бачити Твою святу волю у всьому і прагнути її виконання. Даруй мені силу і мужність освідчити про Твою істину у світі, де панує темрява і гріх. Святий Духу, Ти є духом істини і любові, наповни мене Твоєю святою благодаттю, щоб я міг жити у злагоді з усіма людьми, прощаючи образи і люблячи своїх ближніх. Даруй мені покору і терпіння у всіх моїх ділах, щоб я міг бути гідним Твоєї святої присутності. Святий Духу, Ти є духом миру і радості, благослови мене і мою родину, збережи нас у Твоїй святій опіці і веди нас шляхом спасіння. Благослови нас, Святий Духу, щоб ми завжди залишалися вірними Богу і жили відповідно до Його заповітів. Святий Духу, Ти є джерелом усякої доброти і милості. Прийми мої молитви і даруй мені Твою святу благодать, щоб я міг жити у правді, любові і вірності. Дякую Тобі, Святий Духу, за Твою безмежну любов і милість, якою Ти наповнюєш моє життя. Амінь. Святий Духу Боже, наш люблячий утішителю і Спасителю, Ти є духом істини, що витає над усім створінням, і Ти є джерелом всякої благодаті та святості. Ми прихиляємося до Тебе з глибокою шаною і відданістю, просячи Тебе, прийди і оселися в наших серцях. О, Святий Духу, Ти, що наповнюєш все життям і мудрістю, зійди на нас своїм небесним сяйвом, освяти наші думки, щоби ми могли зрозуміти волю Божу і жити згідно з нею. Просвіти наш розум і зціли наші душі від усякої темряви гріха, зверни нашу увагу на праведний шлях і веди нас до життя вічного. Святий Духу, Ти є духом любові і єдності, об'єднай нас у братерській любові, щоб ми могли бути єдиними серцем і душею у служінні Тобі. Вчи нас прощати один одного, як Ти прощаєш наші гріхи, і допоможи нам жити у злагоді і мирі. Виливай свою благодать на наші сім'ї, щоб у наших домах завжди панувала любов, мир і гармонія. О небесний утішителю, Ти, що даруєш розраду у час скорботи, підтримай нас у наших випробуваннях і труднощах, наповни наші серця мужністю і вірою, щоб ми могли переносити всі негаразди з терпінням і надією на Твою допомогу. Зціли наші рани, як тілесні, так і духовні, і даруй нам силу для подолання всіх труднощів. Святий Духу, Ти є духом мудрості і розуміння, вилий свої дари на нас, щоб ми могли служити Тобі з розумінням і відданістю. Наповни нас своїм натхненням, щоб ми могли звеличувати Твоє ім'я в наших ділах і словах. Вчи нас жити у святості і праведності, щоб ми могли бути гідними Твоїми дітьми. О Духу життя, наповни нас своєю життєдайною присутністю, щоб ми могли відчувати Твою силу і любов у кожному моменті нашого життя. Напишіть імена та прохання в коментарях. Веди нас шляхом правди, освячуй наші душі, щоб ми могли бути світлом для інших у цьому світі. Даруй нам радість і миру Твоєї присутності і допоможи нам завжди залишатися вірними Тобі. Святий Духу, Ти є нашим заступником і порадником. Просимо Тебе, вили свою благодать на всіх, хто потребує Твоєї допомоги. Допоможи тим, хто страждає, і зміцни тих, хто втратив надію. Виливай свою милість на наш народ і нашу країну, благослови нас миром і злагодою. Ми молимося Тобі, Святий Духу, з вірою і надією, знаючи, що Ти завжди поряд з нами, прийди і оселися в наших серцях, щоб ми могли відчути Твою любов і благодать у нашому житті. Нехай Твоя свята присутність буде з нами завжди, і нехай Твоє ім'я буде звеличено у всіх наших ділах і словах. Амінь. Святий Духу Господи, Небесний Царю, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. О Душе Святий, що зійшов на апостолів у день П'ятидесятниці, і вогненними язиками їх освятив і розсіяв світло благодаті на всі народи, освяти і нас, слабких і грішних, просвіти наші душі і серця, щоб ми, відкидаючи всіляку неправду і зло, стали дітьми світла і правди Твоєї.
Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, Святий Духу, Ти єси дух премудрості і розуму, дух ради і кріпості, дух пізнання і богочестя, дух страху Божого, зішли нам дари Твої святі, щоб ми завжди ходили шляхами правди і святості, щоб у нашому житті було відображено Твоє безмежне світло і любов. Владико Духу Святий, зійди на нас, як роса на суху землю, освіжи наші втомлені душі і дай нам силу переносити всі життєві випробування, обдаруй нас мудрістю і розумінням, навчи нас любові до ближніх, прощенню і милосердю. Молимо Тебе, Святий Духу, просвіти наш розум і серце, щоб ми зрозуміли волю Твою святу. Допоможи нам жити згідно з нею, дай нам мужність сповідати Твоє ім'я і захищати правду Твою у світі, повному неправди і зла. Душе святий, зішли нам мир і спокій, наповни наші серця радістю і надією на вічне життя. Даруй нам благодать бути завжди вірними Твоїй святості і любові. Молимо Тебе, Владико, прихилися до нашої молитви і зішли Твою благодать на наших рідних і близьких, на нашу батьківщину і на весь світ, щоб ми всі разом славили Тебе, Святого Духа, разом з Отцем і Сином, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О, Всесвятий Духу, Утішителю душі істини, що звідусіль наповнюєш усе живе, зійди на нас і осіни нас благодаттю Твоєю. Ти що даруєш мудрість і розуміння, просвіти розум наш, щоб ми завжди йшли стежками правди Твоєї. Святий Духу Животворящий, звертаємося до Тебе з вірою і любов'ю, просячи Твоєї допомоги та благодаті, як повітря обіймає світ, так і Твоя присутність охоплює все створіння. Даруй нам серця чисті і відкриті, щоб ми могли прийняти Твою святу благодать. Ти, що наповнював апостолів силою для свідчення і проповіді, сповни нас духом мужності і терпіння, як Ти зійшов на них у вигляді вогнених язиків, зійди на нас, щоб ми могли горіти ревністю за слово Твоє і прославляти ім'я Твоє. О Святий Духу, подателю життя, Ти, що зціляєш розбиті серця і лікуєш рани душі, зціли наші душі тіла, звільни нас від тягаря гріха і дай нам силу перебороти всі спокуси. Нехай Твоя любов і мир наповнюють наші серця, щоб ми завжди могли бути свідками Твоєї милості. О Святий Духу, путівниче наш, веди нас дорогами правди і святості. Освяти наші розуми, щоб ми завжди могли пізнавати волю Божу і виконувати її з радістю. Допоможи нам зрозуміти глибину Твоєї премудрості і велич Твоїх діл. Ми молимося Тобі, Всесильний Духу, за Церкву Христову, зміцни її вірних, даруй єдність і любов між усіма віруючими. Просвіти наші серця, щоб ми могли служити один одному з любов'ю і смиренням, несучи світло Твоєї благодаті у цей світ. О Духу Святий, прийми наші молитви і прославлення, як жертву чисту і приємну Тобі.
Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай наше життя буде прославленням Твого святого імені, і нехай ми завжди будемо відкритими до дії Твоєї благодаті. Ми поклоняємося Тобі і прославляємо Тебе разом з Отцем і Сином зараз і завжди, на віки віків. Амінь. О Святий Духу, Утішителю і життєдайний, що зійшов на апостолів у день П'ятидесятниці, освяти нас Твоїм сяйвом і любов'ю. Прийди і наповни серця наші благодаттю Твоєю, щоб ми завжди прославляли Тебе. Прийди, Душе Святий, вселися в нас. Ангели на небесах невпинно славлять Тебе, Душе Святий, як джерело життя і світла. З ними і ми вірні з покірністю взиваємо до Тебе. Прийди, світло неприступне і теплото духовна, прийди, росо життєдайна і радости невимовна, прийди, освятителю і охоронцю душ наших, прийди, милосердний і ласкавий Отче, прийди, утішителю душі святий, вселися в нас. Святий Духу, Ти зійшов на апостолів у вигляді вогненних язиків, наповнивши їх силою і мудрістю, просвіти нас, щоб ми, як вірні служителі, оспівали Твою благодать. Алілуя! Ти, Душе Святий, відкриваєш серця людські до пізнання істини і спасіння. Прийди, освіти нас Твоїм світлом, щоб ми завжди шукали правди і любові. Прийди, джерело мудрості і розуміння, прийди, надія надії і твердине наша, прийди спокою наше тепло душевне, прийди, пораднику і втішителю наш, прийди, утішителю Душі Святий, вселися в нас. Ти, Душе Святий, наповнюєш всесвіт Твоєю благодаттю, оживляючи все, що дихає, нехай Твоє святе дихання торкнеться і наших душ, щоб ми завжди співали Тобі, алілуя. Ти, Душе Святий, ведеш нас по шляху праведності і освячуєш наші помисли, просвіти наші серця, щоб ми завжди були вірними Тобі. Прийди, мудрости вічна і радости нескінченна, прийди, любове непереможна і благости невимовна, прийди, Душе Святий, і вселися в нас, прийди, учителю і наставнику наш, прийди, утішителю Душі Святий, і вселися в нас. О Святий Духу, Ти єднаєш нас у любові Христовій, творячи з нас єдине тіло церкви, прийди і наповни нас силою Твоєї єдності, щоб ми завжди співали Тобі, алілуя. Ти, Душе Святий, наповнюєш наші серця миром і радістю, відкриваючи нам шляхи спасіння, прийди і веди нас до життя вічного, прийди, світло вічне і радости неприступна, прийди, спокою наш і Спасителю наш, прийди, Душе Святий, вселися в нас, будь нашим вчителем і порадником, прийди, утішителю Душі Святий, вселися в нас.
О Святий Духу, Ти зійшов на апостолів, даруючи їм силу для свідчення про Христа, прийди і зміцни нас, щоб ми завжди були свідками Твоєї істини. Алілуя! Святий Духу, Ти даєш нам силу і натхнення для добрих справ. Прийди і наповни наші серця Твоєю благодаттю, щоб ми завжди виконували Твою волю. Прийди, премудрости Божа і сила непереможна, прийди, любов безмежна і спокою вічний, прийди, надія наша і радости душевна, прийди, провіднику наш і заступнику перед Богом, прийди, утішителю душі святий, вселися в нас. Ти, Душе Святий, відроджуєш нас до нового життя у Христі. Просвіти наші душі Твоїм святим світлом, щоб ми завжди ходили у праведності і любові. Алілуя! Ти, Душе Святий, є нашою силою і підтримкою всі часи. Прийди і захисти нас від усякого зла, щоб ми завжди перебували у Твоїй любові. Прийди, оборонцю наш і захиснику в бідах, прийди, лікарю душі тіл наших, прийди, надія в скорботах і вірний друг у радості, прийди, радости в терпінні і спокою в бурях життя, прийди, утішителю душі святий, вселися в нас. Ти, Душе Святий, освячуєш нас Твоєю присутністю і даруєш нам Твої дари. Просвіти наші серця, щоб ми завжди служили Тобі у вірності і любові. Алілуя! Святий Духу, Ти є джерелом усіх благодатей і дарів. Прийди і наповни нас Твоїм Святим Духом, щоб ми завжди прославляли Тебе. Прийди, джерело всіх благ і дарувальнику радості, прийди, освятителю і Спасителю наш. Прийди, світло неприступне і сила животворча, прийди, теплото душевна і радость неземна, прийди, утішителю душі святий, вселися в нас. Ти, Душе Святий, є нашою надією втіхою всі часи, прийди і наповни наші серця миром і радістю, щоб ми завжди співали Тобі, Алілуя. Святий Духу, Ти є нашим захистом і провідником на шляху до спасіння, прийди і веди нас до життя вічного, щоб ми завжди перебували у Твоїй любові. Прийди, пастирю наш опікуне в усіх випробуваннях, прийди, оборонцю наш і Спасителю наш, прийди, Душе Святий, вселися в нас, будь нашим покровителем і підтримкою, прийди, Душе Святий, вселися в нас. О Святий Духу, Ти освячуєш нас Твоєю благодаттю і даруєш нам силу для свідчення про Твою любов. Прийди і наповни нас Твоїм Святим Духом, щоб ми завжди служили Тобі у вірності і любові. Алілуя! Ти, Душе Святий, є нашим натхненням і підтримкою всі часи. Прийди і наповни наші серця Твоєю благодаттю, щоб ми завжди перебували у Твоїй любові. Прийди, мудрости нашої силу у всіх труднощах. Прийди, світло душевне і радости небесна. Прийди, Душе Святий, вселися в нас. Будь нашим наставником і вчителем. Прийди, утішителю душі святий, вселися в нас.
Ти, Душе Святий, є нашим захистом і провідником на шляху до спасіння, прийди і веди нас до життя вічного, щоб ми завжди перебували у Твоїй любові. Алілуя! Ти, Душе Святий, є нашим натхненням і підтримкою всі часи, прийди і наповни наші серця Твоєю благодаттю, щоб ми завжди перебували у Твоїй любові. Прийди, провіднику наш і захиснику важкі хвилини, прийди, оборонцю наш і Спасителю наш, прийди, Душе Святий, вселися в нас, будь нашим захисником і сторожем, прийди, утішителю Душі Святий, вселися в нас. О, Святий Духу, Ти освячуєш нас Твоєю благодаттю і даруєш нам силу для свідчення про Твою любов. Прийди і наповни нас Твоїм Святим Духом, щоб ми завжди служили Тобі у вірності і любові. Алілуя! Ти, Душе Святий, є нашим натхненням і підтримкою всі часи. Прийди і наповни наші серця Твоєю благодаттю, щоб ми завжди перебували у Твоїй любові. Прийди, натхнення наше і силу у випробуваннях. Прийди з теплоту душевної, радости вічна. Прийди, Душе Святий, вселися в нас, будь нашим учителем і наставником. Прийди, утішителю Душі Святий, вселися в нас. О Святий Духу, Ти освячуєш нас Твоєю благодаттю і даруєш нам силу для свідчення про Твою любов. Прийди і наповни нас Твоїм Святим Духом, щоб ми завжди служили Тобі у вірності і любові. Алілуя! Ти, Душе Святий, є нашим натхненням і підтримкою всі часи, прийди і наповни наші серця Твоєю благодаті, щоб ми завжди перебували у Твоїй любові. Прийди відродження наше і силу в терпінні, прийди теплоту душевної радости вічна, прийди, Душе Святий, вселися в нас, будь нашим благодатним провідником, прийди, утішителю Душі Святий, вселися в нас. О Святий Духу, Ти освячуєш нас Твоєю благодаттю і даруєш нам силу для свідчення про Твою любов. Прийди і наповни нас Твоїм Святим Духом, щоб ми завжди служили Тобі у вірності і любові. Алілуя! О Святий Духу, Ти освячуєш нас Твоєю благодаттю і даруєш нам силу для свідчення про Твою любов. Прийди і наповни нас Твоїм Святим Духом, щоб ми завжди служили Тобі у вірності і любові. Алілуя! О Святий Духу, Ти освячуєш нас Твоєю благодаттю і даруєш нам силу для свідчення про Твою любов. Прийди і наповни нас Твоїм Святим Духом, щоб ми завжди служили Тобі у вірності і любові. Алілуя! Ангели на небесах невпинно славлять Тебе, Душе Святий, як джерело життя і світла. З ними і ми вірні, з покірністю взиваємо до Тебе. Прийди, світло неприступне і теплото духовна, прийди, росо життєдайна і радости невимовна, прийди, освятителю і охоронцю душ наших, прийди, милосердний і ласкавий Отче, прийди, утішителю Душі Святий, вселися в нас.
О Святий Духу, Утішителю і життєдайний, що зійшов на апостолів у день П'ятидесятниці, освяти нас Твоїм сяйвом і любов'ю, прийди і наповни серця наші благодаттю Твоєю, щоб ми завжди прославляли Тебе. Прийди, Душе Святий, і вселися в нас. О Святий Духу, Утішителю, Ти наповнюєш всесвіт своєю присутністю і даруєш життя всім творінням. Прийди і очисти наші серця від усякої нечистоти, наповни нас Твоєю благодаттю і веди нас шляхом праведності. Нехай Твоя свята присутність завжди перебуває з нами, щоб ми прославляли Тебе з Отцем і Сином навіки. Амінь. О Святий Духу, Творче Небесний, прийди до нас і наповни серця наші своїм світлом. Напишіть імена та прохання в коментарях. Як зоря ясна на світанку, так і Твоє світло нехай сяє над нами, освітлюючи шлях нашого життя. Просимо Тебе, Духу Святий, зійди на нас, як роса на суху землю, оживи душі наші, онови нас у вірі, надії та любові. Нехай Твоя благодать буде нашою підтримкою у всіх випробуваннях і труднощах. Як олень прагне до водних потоків, так душа наша прагне до Тебе, Боже наш Духу Святий. Пошли нам мир і спокій у наших серцях, і нехай радість Твоя наповнить наші дні. Як вода очищує і живить землю, так і Твоя присутність нехай очистить і зміцнить наші душі. Духу істини, приведи нас до розуміння Твого святого Слова. Нехай Твоя мудрість керує нашими думками і діями, щоб ми завжди ходили у світлі Твоєї правди. Даруй нам мудрість, щоб ми розпізнавали Твою волю і слідували за Тобою у всіх наших справах. О Святий Духу, Ти є втішителем і заступником нашим. Як мати не залишає своїх дітей, так і Ти не залишай нас у наших скорботах, утіш нас у наших печалях і зміцни у наших слабкостях. Нехай Твоя любов наповнює наші серця, щоб ми могли ділитися нею з іншими. Духу Святий, даруй нам силу і мужність свідчити про Твою любов і милосердя. Нехай наші вчинки прославляють Тебе і ведуть інших до Тебе. Як сонце зігріває землю, так і Твоя присутність нехай зігріває наші серця, щоб ми могли бути світлом у цьому світі. Боже, Духу Святий, дякуємо Тобі за всі Твої дари і благодаті. Нехай наше життя буде безперервною хвалебною піснею Тобі, нашому Творцеві і Спасителю. Звеличений будь у вічності, о Святий Духу, і нехай Твоє царство прийде в серця всіх людей. Амінь. Святий Духу, Ти, що зійшов на апостолів у день П'ятидесятниці, просвіти нас своєю божественною благодаттю. О Духу Святий, Ти, що є життєдавцем, Ти, що подаєш дари мудрості, розуму, ради, кріпості, знання, побожності та страху Божого, просвіти наші уми і зміцни наші серця, і направ нас на шлях праведності. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Господи Боже, Твій Святий Дух є тим, хто керує і підносить нас до Твоєї слави. Ми благаємо Тебе, Святий Душе, зійди на нас і наповни наші душі своєю божественною присутністю. О Духу Святий, влий у нас любов до Бога і ближнього, зміцни нашу віру і даруй нам мудрість, щоб ми могли завжди поступати згідно з Твоєю волею. Святий Душе, Ти що є утішителем і потіш нас у наших скорботах і труднощах, подаруй нам спокій і радість у Тобі, допоможи нам долати спокуси і перешкоди на нашому життєвому шляху. О Духу Святий, веди нас до істини, просвіти наші серця і розум, щоб ми могли пізнати волю Божу і виконувати її у своєму житті. Святий Духу, ми благаємо Тебе, зійди на нашу землю і освяти її. Благослови наш народ, даруй мир і злагоду, захисти нас від ворогів видимих і невидимих, просвіти наші серця любов'ю і милосердям, щоб ми могли служити Тобі і ближнім з чистим серцем. О Духу Святий, Ти що є Духом істини, даруй нам прозорливість і мудрість у всіх наших справах, просвіти наші розуми і серця, щоб ми могли розрізняти добро від зла і завжди обирати праведний шлях. Допоможи нам жити в мирі та злагоді з усіма людьми, любити один одного і підтримувати у важкі хвилини. Господи Боже, Твій Святий Дух є джерелом всякої благодаті і благословення. Ми просимо Тебе, Святий Духу, наповни наші серця своєю присутністю, зміцни нас у вірі і даруй нам мужність свідчити про Тебе у світі, допоможи нам бути вірними Твоїми слугами і нести світло Твоєї любові і милосердя у світ. О Святий Душе, ми схиляємося перед Твоєю святістю і величчю, просимо Тебе, прийди і перебувай у наших серцях, веди нас по шляху правди і святості, дай нам сили боротися зі спокусами і перемагати зло, даруй нам мудрість і розуміння, щоб ми могли завжди поступати згідно з Твоєю волею. Святий Душе, благослови наші родини і домівки, захисти нас від усякого зла і наповни наші серця радістю і миром, допоможи нам зростати в духовній мудрості і святості, даруй нам терпіння і смирення, щоб ми могли з гідністю нести свій хрест і служити Тобі в усіх обставинах життя. О Духу Святий, Ти що є джерелом життя і світла, просвіти наші серця і розуми, веди нас по шляху правди і святості, допоможи нам жити в злагоді з Твоєю волею, любити Бога і ближнього, і завжди прагнути до духовної досконалості. Господи Боже, ми дякуємо Тобі за дар Святого Духа, який підносить нас до Твоєї слави. Просимо Тебе, Святий Душе, наповни наші серця своєю присутністю, даруй нам мудрість, силу і мужність, щоб ми могли завжди бути вірними Твоїми слугами і нести світло Твоєї любові у світ. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.